Кетчуп приправка на сорок два відсотки менше цукру. Кетчуп більше не десерт.
Наша Україна отримала ще п'ять тисяч старлінків від Польщі. Вони, до речі, допоможуть повернути зв'язок у деокуповані регіони, а також забезпечувати роботу шкіл, медичних закладів та енергетичної сфери. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров.
Завдяки домовленостям Мінцифри з партнерами в Україні вже працюють близько сорока семи тисяч Starlink. Найбільше терміналів отримали від Польщі – понад дев'ятнадцять з половиною тисяч. Частина з них надійшла в пункти незламності. Завдяки цьому тисячі українців змогли користуватися якісним інтернетом та залишатися на зв'язку навіть в умовах блекаутів.
Також Польща продовжує доставляти в Україну і гуманітарну допомогу. Так, приміром, мешканці села Правдине на Херсонщині отримали гуманітарну допомогу від поляків. Нагадаю, у цьому селі пошкоджені триста вісімдесят житлових будинків, зруйнована соціальна інфраструктура, понівечена школа, садочок, сільрада та будинок культури. Зараз населений пункт почали відбудовувати, і люди повертаються до нормального життя, до нормального, наскільки це можливо. І ось село відвідали польські волонтери, які пообіцяли допомогти у відновленні місцевих закладів освіти. А цього разу вони також передали генератор для шкільного укриття та необхідні речі для учнів та працівників Правдинського ліцею. А це продуктові та гігієнічні набори, подушки, матраци, ковдри, обігрівачі, ліхтарі та дитячі теплі речі. Не оминули увагу і літніх жителів, вони отримали милиці. Тож, як бачимо, Польща продовжує підтримувати Україну на всіх рівнях. Але, звісно, знаєте, тут не можу оминути той факт, що от контакти на рівні президентів двох країн, вони таки стали менш інтенсивними. І про це ми будемо говорити далі. Та, звісно, перш за все, хочеться подякувати і Польщі, і іншим країнам, які продовжують підтримувати Україну, бо розуміють, що для нас це важливо. Але також хочу розповісти про те, що сьогодні до Києва прибув новий очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Це, до речі, його перший закордонний візит після призначення. Тож, яке він має значення, ми поговоримо далі з політологом. Це Ігор Рейтерович, який долучається до нашого ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас! Слава Україні! І дякую, що долучаєтеся до прямого ефіру двадцять четвертого каналу.
Героям слава, добрий день.
Отже, пане Ігоре, дивіться, давайте поговоримо з вами про те, якими є от відносини між Україною та Польщею. Бо починаючи дві тисячі двадцять третій рік, ми бачили дуже інтенсивні контакти на найвищому рівні між президентами Анджеєм Дудою і Володимиром Зеленським. А от, знаєте, закінчується цей рік дещо інакше. На це, мабуть, дуже вплинули от контраверсії, які з'явилися за останні півроку. Зараз маємо новий уряд в Польщі. Скажіть, чи може це змінити ситуацію?
Це безумовно змінить ситуацію, я в цьому абсолютно переконаний, змінить на краще. В нас глобально відносини все одно залишаються гарними, оскільки Польща є великим другом і партнером України. Але зрозуміло, що вибори, ну це, знаєте, така клята історія, яка насправді дуже сильно впливає іноді на взаємовідносини між країнами, вони свою роль зіграли, і вибори були в Польщі. Тому в цьому контексті відносини в якихось певних конкретних сферах, вони дещо погіршилися. Але на, на сьогоднішній день, враховуючи новий уряд, є всі шанси для того, щоб ситуація нормалізувалася, і ми вийшли, ну, як мінімум, на той рівень, який був характерний там для першої половини або другої половини двадцять другого року, коли була, знаєте, тотальна взаємодія, тотальне взаєморозуміння і тотальна підтримка, ну, в першу чергу, з боку Польщі, України, але Україна намагалася, в свою чергу, якимось там чином цьому також віддячити. Тому е, візит, який сьогодні відбувся, не анонсований, ну, до речі, перший закордонний візит, це що також говорить про значимість і для Польщі в тому українського питання і взаємовідносин з України, Україною, він повинен, мабуть, окреслити ключові напрями, по яким ми зараз активізуємо свою співпрацю. Ну і в першу чергу дати відповідь на те питання, яке зараз всіх хвилює, і яке пов'язано все ж таки з тією проблемою, яка залишається на кордоні, яка, ну, не розв'язана і яку, тим не менше, треба достатньо швидко розв'язувати. Причому е, тут, е, знаєте, унікальні ситуації в тому, що в розв'язанні цієї проблеми насправді зацікавлена як Україна, так і Польща. Тут е, зацікавлена в нормалізації. Насправді це ну, з двох сторін, скажімо, є запит на це. Чому? Тому що для нової польської влади також вкрай важливо вирішити цю проблему в контексті взаємовідносин, наприклад, Польщі і Європейського Союзу. Бо, ну, вже не просто натяки, а прямі заяви лунають з боку, в тому числі Єврокомісії, що Польщі треба, ну, щось робити з цим, вирішувати це в законний спосіб і припиняти цю блокаду, оскільки вона наносить шкоду не лише Україні, ну і Польщі, зрозуміло, вона наносить шкоду Європейському Союзу, оскільки є дуже небезпечним прецедентом, який можуть в майбутньому використовувати інші країни Є С. Тому дивимося, ну, який буде порядок зустрічі, по-перше, ну, міністра, який приїхав, з ким він буде зустрічатися. Зустріч з президентом була б, мабуть, бажаною і показовою з точки зору відновлення нормальних взаємовідносин. І дивимося, ну, на ті заяви, які прозвучать з приводу тих питань, які на сьогоднішній день є актуальними в контексті українсько-польських відносин.